Якось я з моєю донькою Кароліною пішла на концерт, і я реально розплакалась, не через пісні, а тому, що я була просто глядачем, а не на сцені. Кароліна запитала: "Люда, чому ти плачеш?" Я відповіла: "Бо я маю бути там, на сцені, я хочу співати, але я не розумію, як це робити те, що ти любиш, і заробляти гроші". І вона мені так просто відповіла: "Люд, просто вийди на вулицю і почни співати. Ми будемо тобі аплодувати, ми будемо давати тобі гроші".
Drowning in a sad melody.
І це прозвучало так по-дитячому, але водночас настільки глибоко. І зараз, коли я стою на вулиці і співаю для людей, я згадую її слова. Бо це відчуття, коли ти просто виходиш і заявляєш світу: ось вона я, ось мій голос. Воно неймовірне.
Dum dum da da dum, dum dum da da dum, dum dum da da.
Так, іноді страшно, хтось проходить повз, хтось зупиняється, хтось посміхається. Але головне, я співаю. І я вдячна своїй доньці за ці слова і за цей шлях, який тільки починається.
My hands on the phone. I'm holding up my feelings and I am letting you go. Flashbacks of memories, the past is my enemy. And I'm drowning in a sad melody. Flashbacks of memories, the past is my enemy. Still holding, holding on me. Come break the silence. Dum dum da da dum, dum dum da da dum.